Доброго всім дня! Сьогодні хочу поговорити з вами про петунії. Ну, вже якби кінець літа, і кущики петуній втрачають свою, як кажуть, красоту. Як би ми за ними не доглядали, не підживлювали, поливали, але рослина, якби стебло рослини видовжується, квіточки оці відцвівші, ми не завжди можемо їх відірвати, от, щоб кущик не втрачав декоративності. Ну і взагалі, як би кажуть, рослинка трохи якби старіє. Вона ж не може бути такою, як навесні чи на початку літа. Все одно вона якось трошки втрачає свої, свою красу, як кажуть. От. Бачите, і в мене так само, ну і в багатьох, я думаю. І от я вам хочу сьогодні показати на прикладі, як можна трошки, ну ще якби до кінця літа час є, ще може і вересень місяць буде теплий, як можна трошки оновити кущі, як, як роблю це я. А, значить, ось бачите, який ось у мене на прикладі оцих своїх е, горщиків. Ось бачите, який вже пагон. От, ну, мені такий пагон не треба. Я хочу зробити, щоб кущик був більш компактнішим і трошки ще е, наростив нових молодих пагонів. Значить, я беру ножниці, зараз покажу вам. От беру обичні ножниці або сікатор, я ножницями це роблю. І ось вам, дивіться, горщик. Я отак от беру десь від горщика, ну, на довжину, на яку ви собі заплануєте, це вже ви вибираєте. І отак от беру і обстригаю оці е, пагони. Бачите, там воно і листки вже є такі ось вже зажовклі, от, всередині, що їх вже, ну, багато, що обриваєш, обриваєш, а вони все одно є, ті листки. Просто отак візьму, от, і обстрижу оці всі пагони. Отак от. От бачите, отак от. Обстригаю. От. І цей обстрижу. Ну, от так приблизно собі залишу. От. Бачите, і він якби трошки оновився, кущик. Щас приберу.
І буде випускати із пазухи листків. От, і будуть виходити, ну, це все можна трошки прибрати. Отут, де листочки такі вже засохлі, це все прибираємо. От. І кущик буде так випускати нові пагони і оновиться, і ще й випустить вам бутон, і ще й процвіте. І знову буде такий компактненький, кучерявенький. От. Ось у мене є такий кущ. Дивіться, бачите, вже як він втратив вже свою декоративність. Ну, якби постарів, вже й квітки маленькі на ньому. От. Ну, вже й ґрунт виснажився, вже кінець літа, вже що ж, ми ж, ми ж ґрунт не міняємо в цих вазонах, в цих кашпо, так же? От посадили навесні, і він у нас ціле літо, вони в цьому ґрунті ростуть. І от коли заглянути отак от всередину куща, бачите, ось на пагонах, ось дивіться, рослинка сама підказує, що вона хоче випустити нові молоденькі пагони. Бачите, і коли ми обріжемо оцей кущ, коли я обріжу, то оті молоденькі, які вже наклюнулись, так сказати, хочуть рости, скоріше будуть рости. І кущик знову якби розкучерявиться молодими пагонами. Так що я оцей кущик теж візьму отак і позрізаю. Ну, звичайно, що спочатку він буде такий стоять, якби лисуватий. Ну, нічого. От. Але потім він розкучерявиться і буде знову якби гарненьким кущиком. Отак от. Бачите? О. Отак я собі онов-, оновляю їх. Ці всі листочки отак, їх тепер гарно видно, їх можна прибрати. Це все ми прибираємо. І поливаємо, підживлюємо, поливаємо, так як і ціле літо. Да. Щоб пагони росли, і азот, щоб був у цьому добриві. Я підливаю комплексне добриво універсальне для рослин формулою, з одинаковою формулою. Я вже про це говорила в своїх відео. І прибираємо. І хочу вам ось показати, такі в мене є кущики в підвісному кашпо. От, бачите, я ці кущики вже була раніше обрізала. Ось видно, зараз покажу вам. Ось бачите, тут ось обрізаний пагін. Так, тут ось є обрізка пагона. Тут ось я обрізала. Ну, по, по, по кругу, по периметру всьому куща я обрізала. Воно вже таке звисаюче було, я кажу, застарілі такі пагони, вже мені вони не подобалися. І я зробила обрізку. Ось обрізаний, бачите?
Ось, от. І я зробила по кругу обрізку. І ось, бачите, вже як розкучерявився, вже повипускало нові пагони. І ось навіть є вже квітки. Ось вже квітки пішли, ось бачите, ось новенький, новенький зелененький пагінець виріс, і на ньому вже ось знову квіточки йдуть. Так що от, можна оновлювати. Ось ще один такий самий у мене вазончик. Теж я раніше, десь тиждень назад приблизно пообрізала. І вже он скільки би випускало молодих пагонів, і будуть бутони. І вазон ще до кінця літа гарно заквітує. Так що не боїмося обрізати. Хто цього ще може не робить, робить вперше. Проекспериментуйте на одному вазоні своєму, на одному горщику, подивитесь, як буде. І потім зробите для себе висновки. Я роблю так. От. Ну, ось цей кущик такий у мене. Це сурфінія. Теж ось можна пообрізати, теж вже, бачите, якось на, понахилялося, вже гілки такі позакручувалися. Не подобається мені. Ну, так що от так от можна оновити ваші горщики з петуніями. Бажаю всім успіху!